Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генерального штабу Збройних сил України в 2014-2017 роках. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітання вам навзаєм, героям слава!
Пане Владиславе, пропоную розпочати з, мабуть, головної центральної теми на зараз, яка стосується фронту, це Покровськ. Що відбувається в місті, на підступах до міста. Дуже багато інформації суперечливої від різних журналістів, від різних воєнкорів, від Інституту вивчення війни. Знаємо ми точно з офіційного, що там відбулась висадка ГУР. Є відео від нашого Генштабу. Зараз продемонструємо нашим глядачам, можливо, хто не бачив. Подробиць чекаємо офіційних, але тим не менш, з того, що вже зараз відбувається, якщо враховувати той факт, що довелось підключити гурівців, що мусимо розуміти про Покровськ і ситуацію там?
Ситуація там надзвичайно складна. Інфільтрована на територію населеного пункту за різними оцінками від 200 до 250, навіть більше російських штурмовиків, які де-факто з своєю присутністю там намагаються дезорганізувати оборонні дії українських сил оборони на цій ділянці фронту. До того ж, ворог продовжує стискати лещата оперативного напівоточення навколо Покровської Мирноградської міської агломерації і активно задіє свої сили та засоби, атакуючи одночасно в районі Родинського та Красного Лимана, це північніше від Мирнограда, а також в районі 1 травня та Котліна, це на північний захід від Покровська. Мета дій ворога абсолютно очевидна, він намагається взяти під фізичний контроль логістичні артерії, якими ми забезпечуємо всім необхідним наших оборонців, що діють на цій ділянці фронту. Фізичної присутності на цих магістралях ворожої армії немає, але ворог де-факто тримає під вогневим контролем за допомогою артилерії, мінометів, а також FPV-дронів ці дороги, що значно ускладнює пересування наших логістів, які або прямують в бік Покровська та Мирнограда, або здійснюють евакуацію у зворотньому напрямку. Тобто ситуація залишається надзвичайно складною. Дії спецпідрозділу «Тимур» та інших дотичних до ГУР спеціальних частин та підрозділів, вони носять локальний характер. Докорінно на ситуацію на цій ділянці фронту вони вплинути не можуть, бо там має йтися про значно більшу кількість особового складу, ніж ГУР спроможна задіяти в цих боях. В будь-якому разі ситуація залишається надзвичайно складною. Не дарма вже кілька днів на цій ділянці фронту перебуває головнокомандувач Збройними силами України генерал Сирський, для того, щоб безпосередньо організовувати взаємодію усіх дотичних до ведення оборонних дій на цій ділянці фронту сил та засобів. В будь-якому разі ми з вами маємо розуміти, ворогу конче важливо взяти під контроль Покровськ та Мирноград, бо в такий спосіб він вивільняє чимало Тисяч особового складу, який в подальшому буде ворогом задіян, скоріше за все, на атаки вже в напрямку на південний населений пункт, який входить до великої міської агломерації, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Константинівку. Саме на Константинівці в найближчій перспективі, у разі, якщо ми не зможемо втримати контроль над Покровськом та Мирноградом, ворог буде зосереджувати свої зусилля. В будь-якому разі ми маємо абсолютно раціонально сприймати ті процеси, які нині відбуваються в районі Покровська та Мирнограда, точно не налізти в помиральну яму, але ж і позбавитися рожевих окулярів на очах, бо ситуація надзвичайно складна. В тому числі причиною цієї ситуації стала брехня, яку поширювали деякі командири бригад, які тривалий час вели оборонні дії на цій ділянці фронту. Я маю на увазі в районі Покровська та Мирнограда. І я думаю, що однією з місій генерала Сирського має бути дослідження цих фактів та вжиття відповідних рішень організаційного та кадрового характеру щодо тих командирів, які поширювали неправдиву інформацію. Бо часто густо героїзм та звитяга одних наших воїнів є слідством певних недолугих та непрофесійних рішень інших військових керівників та начальників.
Пане Владиславе, правильно я вас зрозуміла? Оця висадка ГУР – це швидше гасіння пожежі, але це не означає, що будинок нам вдасться врятувати, так? Тобто це вже просто ми впораємося з наслідками, але фактично врятувати Покровськ, втримати зараз ми вже навряд чи зможемо. Правильно розумію?
Ситуація є надзвичайно складною. Чи може статися диво? Ну, за збігом певних факторів, цілком ймовірно. Але вирогідність того, що саме в такий спосіб будуть вистроюватися зірки, що нам буде всі аспекти цього процесу сприяти, я, мабуть, що не рискну таке стверджувати. Справа в тому, що ми не вперше проходимо через такі звитяжні, але за визначенням очевидні бойові дії. Згадаємо бої в районі Бахмута, згадаємо нашу дуже швидку втрату контролю над населеним пунктом Селідово, те, що зараз відбувається в районі Покровська та Мирнограда, то це наслідки тих самих нераціональних дій та рішень, які призвели на першому етапі до інфільтрації ворожих сил та засобів на територію Покровська, а в подальшому більш щільного стискання лещат оперативного напівоточення ворожих сил навколо Покровська та Мирнограда. Те, що цей процес був довготривалий і буквально на наших очах з вами розвивався, це очевидно. Чому не було докладено відповідних зусиль для стабілізації ситуації, для перекидання додаткових ресурсів українських сил оборони, щоб не допустити саме таких варіантів розвитку ситуації, достеменно невідомо. Але дослідження в рамках постопераційного розбору, я певен в тому, має відбутися належним чином з покаранням посадових осіб, які своїми діями або бездіяльністю призвели до тієї ситуації, яка нині є на цій ділянці фронту.
Так, пане Владиславе, і в мене уточнення по тому, що дороги під'їзні під вогневим контролем ворога. Це означає, що ми не можемо нічого підвести хлопцям, тобто ні БК, ні їжу, так? Тобто це повний контроль, тобто ворог може прострілювати, правильно?
Так, ми можемо це робити, але з великими ризиками та труднощами, бо ворог пильнує за нашою технікою, яка просувається дорогами. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати, осінні зливи перетворили усі ґрунтові дороги на суцільне болото, а отже, ми маємо можливість використовувати фактично дві дороги з асфальтобетонним покриттям, які дозволяють пересуватися на великій швидкості на цій ділянці фронту. Швидкість часто густо є допоміжною складовою, яка дозволяє уникати впливу ворожих мін та ворожих снарядів.
Так, пане Владиславе, маємо інформацію від Володимира Зеленського, він напередодні озвучив, що за останні дні ворог посилив застосування кабів на Покровському напрямку, зокрема, він говорить, що 50% від застосованих кабів по всій лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Чи можемо ми взагалі говорити про якийсь захист від кабів? Як від них вберегти наших бійців? Чи це, в принципі, на тепер неможливо?
Ну, фактично, край складно виявити в повітрі керовану авіаційну бомбу, яка рушає до визначеної мети. Якщо каби, які обладнані реактивними двигунами, такі розробки ворог дедалі частіше використовує, цілячи по півдню Одеської, Запорізької та Миколаївської областей, там ще є шанс у наших систем протиповітряної та протиракетної оборони ефективно протидіяти такому гібриду. А що ж стосується керованих авіаційних бомб, які зазвичай ворог використовує для поцілення по наших оборонцях в Покровську та Мирнограді, то у нас таких технічних можливостей та рішень немає, а отже, зазвичай левова частина кабів прилітає. І абсолютно слушно зауважив президент Зеленський, що останнім часом, причому йдеться не про кілька днів, я думаю, що варто тут говорити навіть про тижні, а може і про місяці, левова частина російських кабів спрямовується саме на голову наших захисників Покровська та Мирнограда. Тобто ворог діє за класичною схемою в такий спосіб, який він свого часу штурмував Грозний, столицю Ічкерії. Спочатку руйнація до рівня фундаменту населеного пункту, а потім вже штурмові дії. Де-факто зараз ми спостерігаємо те ж саме, ворог буквально перетворює на випалену землю і Покровськ та Мирноград, та, і, в принципі, інші населені пункти, які знаходяться в прифронтовій та фронтовій зоні.
Так, на жаль, пане Владиславе, як ви бачите, Покровськ взагалі, добре, це ми розуміємо, це мета росіян, це для них якби така вже буде як сакральна історія, це подарунок Путіну, вже вони понад рік добивалися його. А що далі? От вони зайдуть в Покровськ. Що буде відбуватись далі? Чи будуть вони там якось розвиватись, щось розбудовувати? Чи це буде оця випалена земля, просто змінять таблички, як це було з Авдіївкою та іншими нашими населеними пунктами? Ну і, власне, на цьому все. Покажуть на телеефірах своїх картинку.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що в осяжній перспективі, у разі, якщо ворог забуде повний контроль над Покровськом та Мирноградом, ворог отримає можливість зимовки в більш-менш пристойних умовах. Це не чисте поле, це найзруйноване, але тим не менш місто, яке дозволить певною мірою ворогу зорганізуватися для ведення бойових дій вже в рамках зимової наступальної кампанії. По-друге, сподіватися на те, що ворог буде відновлювати населений пункт Покровськ та Мирноград, так ні. Ми маємо безліч прикладів зруйнованих населених пунктів Луганської та Донецької областей, які нині перебувають під ворожим контролем. Жодних зрушень, жодних рішень щодо відновлення тих населених пунктів не відбувається. Російська економіка знаходиться в стагнації, і левова частина надходжень до російського бюджету спрямовується саме на військові цілі. До того ж, ми маємо розуміти, що концепт, який нині реалізує російський генеральний штаб за допомогою активних бойових дій, полягає в тому, що він намагається створити дистанцію випаленої землі, яка буде слугувати такою собі буферною чи то санітарною зоною між Україною та російськими частинами та підрозділами, які будуть знаходитись на певній відстані. В принципі, логіка цих дій абсолютно очевидна, і вона була вперше реалізована під час завдань, які визначав Володимир Путін. Пам'ятаєте, створення санітарної чи то буферної зони на території українських областей, що межують з Російською Федерацією, йшлося про Харківську, Сумську та Чернігівську області. Те ж саме зараз відбувається на Луганщині, на Дніпропетровщині, на півдні Запорізької області. Тобто ворог буквально випалює все і вся, щоб ця територія була абсолютно не пристосована для перебування будь-яких людей.
Так, на жаль. Пане Владиславе, і про зброю хочеться поговорити. Як ми знаємо, напередодні Володимир Зеленський анонсував, що наші ракети «Фламінго», крилаті ракети, вже мали своє бойове застосування, і от Україна очікує на масове виробництво цих ракет «Фламінго». Ну, хотілося б, звісно, нам, як цивільним людям, та хотілося б бачити ці удари по глибоких тилах російських ракетами «Фламінго». Як ви бачите, та чи далекі ми від того, що масове застосування «Фламінго» вже відбудеться найближчим часом? Чи про це ще говорити зарано, і це все-таки ще випробування, пробні вильоти?
Я не бачив незалежних підтверджень від осінтерів, інших оглядачів та експертів, які спостерігають за вирієм російсько-української війни щодо ефективного застосування фламінго. Єдина інформація, яка була в публічній площині, яка нібито верифікувала застосування цих ракет, це удар по одній з ФСБшних частин на півночі тимчасово окупованого Кримського півострова. Вирви від прильотів нібито фламінгів там було. Про інші факти ефективного застосування цього типу ракет є лише твердження від нашого президента, але верифікованої фото та відео інформації з цього приводу я не бачив. Почекаємо відповідних незалежних оцінок для того, щоб коментувати далі.
Так, ну і власне про зброю наших партнерів. Днями ми також отримали нові установки, нові, чи ті, які були на озброєнні, систем «Петріот» від Німеччини, які обіцяла нам країна, і отримали далекобійні «Шторм Шедоу» ракети. Як ви бачите, пане Владиславе, чого ще нам бракує от на зараз, на тепер, окрім як ППО «Петріот» і далекобійних ракет? «Шторм Шедоу» ми отримали, але чого б іще було б зараз необхідно?
Війна за визначенням є надзвичайно ресурсно затратною історією, а отже, ресурсів на війні ніколи не буває забагато. Тому система протиповітряної оборони та ракети до них. Причому йдеться не лише про серйозні системи протиповітряної оборони типу Петріот чи САМТ. Йдеться про систему ППО середньої та малої радіусу дії, про систему протиповітряної оборони тактичного рівня на кшталт тих самих славнозвісних стінгерів. Все це є доречним та стане в нагоді для наших оборонців, які виконують завдання на різних ділянках фронту. Звісно, нам потрібна потужна ракетна компонента для того, щоб реалізовувати політику діпстрайків по території Російської Федерації, а також по тимчасово окупованим територіях нашої країни, бо бачимо, що це приносить певні зиски і в частині руйнації російської економіки, і в частині руйнації сталого та безпечного простору для Російської Федерації. Бо, здається, левова частина росіян ще й досі перебувають в ілюзіях, що війну, яку розв'язала Росія проти суверенної України в 2014 році, жодним чином росіян не стосується. Ні, війна має повернутися саме туди, звідки вона прийшла, на територію Російської Федерації. І зараз санкції генерала Василя Малюка щоразу нагадують росіянам, що війна – це те, що є тут поруч, і у вирі цієї війни дедалі більше занурюється все більше і більша кількість російських регіонів. Тому, звісно, постачання ракет, ракетного озброєння для нас є дуже важливим. Прикро, що й досі не ухвалено відповідне рішення американським лідерам щодо постачання нам ракет типу «Томагавк», але згодом, я думаю, що це питання буде вирішено, лише питання, коли це згодом станеться. Що ж стосується інших похідних, то, наскільки мені відомо, зараз наші гармаші не відчувають браку артилерійських снарядів, працюють різні програми військово-технічного співробітництва України з країнами-партнерами, а отже, гармашам наших снарядів не бракує. Бойова робота ведеться на різних ділянках фронту, і єдиний, як на мене, такий чутливий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це брак особового складу. Тобто ми потребуємо подальших реалізацій плану відповідно до мобілізації нашої країни, іншого шляху, на превеликий жаль, немає. Навчений, всебічно забезпечений, мотивований особовий склад спроможний творити дива. Тому як би ми не відносились з певним таким скепсисом до тих процесів, які відбуваються в рамках мобілізації частини українського суспільства, цей процес має відбуватися, але в законний спосіб, прозоро та відповідно до чинного законодавства. Іншого шляху, ніж зі зброєю в руках боронити нашу країну від ворога, який прийшов для того, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу, немає.
Пане Владиславе, і про удари по Росії, по російських військових об'єктах та нафтопереробних заводах. Днями був уражений завод в Туапсе, Краснодарський край Росії, нафтопереробний, і там зачепило і танкер, який мав, я так розумію, відвантажувати нафту. Ну, це лише один із ударів. Насправді вони відбуваються регулярно. Наприклад, командувач сил безпілотних систем Мадяр звітує ледь не щодня в Телеграмі, можна переглядати оці всі враження. Як ви бачите оці удари по НПЗ, як вони зараз от впливають на росіян?
Росія втрачає ресурси, втрачає надходження до російського бюджету, леву частину якого спрямовується на забезпечення військових потреб. І це чудова історія, бо коли ворог не має змогу у визначених обсягах переробляти нафту на нафтопродукти і, відповідно, потім продавати її за кордон, це значить зменшується фінансове надходження до російського бюджету. Якщо ворог втрачає можливість здійснювати вчасні перетоки електрики в різних регіонах Російської Федерації через руйнацію тих самих ключових елементів енергомереж, це чудова історія. Якщо ворог втрачає можливість пильнувати повітряний простір на території європейської частини Російської Федерації, бо ми виколупуємо його очі, нищачи ворожі радіолокаційні станції, це чудова історія. Якщо ми руйнуємо російські підприємства оборонно-промислового комплексу, які дотичні до створення далекобійної ракетної чи дронової зброї, це так само чудова історія. Тактика тисячі дрібних порізів, вона працює. І, звісно, для масштабування цього процесу нам потрібні ресурси, в тому числі ресурси, які постачають нам з-за океану. Наші європейські партнери свідомі того, що тут і зараз українське військо фактично боронить безпековий периметр всієї колективної Європи, отже, вони готові фінансово вкладатися на придбання зброї для потреб української армії, бо розуміють, що якщо вони перестануть давати гроші, наступною ціллю для Російської Федерації як країни-агресорки може стати, щонайменше, східноєвропейська частина європейського континенту.
Пане Владиславе, ще цікава ваша думка. Це, звісно, не зовсім стосується України, але тим не менш це пов'язано з країною-агресоркою. Як ми знаємо, росіяни відправили до Венесуели свій транспортний літак Іл-76. От, після того, як Мадуро попросив про допомогу у Ірану та Російської Федерації. І от уже в Госдумі там заговорили, що готові Венесуелі навіть надати ракети, хвалений «Орешник» і навіть «Калібри». Звісно, що це може бути просто марення поки що в Госдумі, але тим не менш, як ви бачите, чи готова Росія ще й вплітатися у конфлікт Венесуели та Сполучених Штатів Америки? Чи їм ні з чим туди йти і нічим допомагати Мадуро?
Російської Федерації і армія, і бюджет поступово знекровлюються, тому говорити про повноцінну масштабну військово-технічну підтримку з боку Російської Федерації того ж самого венесуельського диктатора Мадуро не варто. З якою метою прилітав один літак військово-космічних сил Російської Федерації Іл-76, мені важко сказати. Можливо, цілком ймовірно, що він прилітав для того, щоб забрати ті фінансові зиски, які ще нині залишаються на території цієї латинської країни, для того, щоб буквально ці коштовності вивезти, щоб потім Мадуро було на що жити десь там за Ураллям, чи, можливо, десь там на Барвіхі під Москвою. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що логістика для росіян абсолютно неприйнятна, величезна відстань, друга частина земної півкулі, Росія фізично, технічно неспроможна буде реалізувати сталу логістику для забезпечення потреб венесуельської армії. Це по-перше. По-друге, якщо йдеться про передачу ракет типу «Калібр», що може слугувати носіями? Лише російські кораблі. Яка вірогідність того, що російські кораблі вціліють, якщо вони війдуть до ордеру сил та засобів Венесуели і фактично стануть стороною конфлікту? Я думаю, що вони будуть знищені буквально миттєво. У американців на це ресурси є, і шансів на виживання у будь-якого бойового корабля Російської Федерації в цьому протистоянні ноль. Що ж стосується, в принципі, перспектив, то ми часто густо знаємо, що Російська Федерація реалізовує певні гібридні акти та агресії, тому я думаю, що ці інформаційно-психологічні операції, пов'язані з заявами такими досить суперечливими, які ми чуємо від деяких російських можновладців, це суто і виключно інформаційна складова цієї агресії. Жодних практичних кроків, спрямованих на готовність прямого бойового зіткнення та протистояння з американською армією, у росіян не буде, і шансів на, у разі, якщо це станеться, на якийсь позитивний результат для Росії в цілому немає.
Це фіксували. Чергова байка для внутрішнього споживача. Спасибі вам велике, пане Владиславе, за цю аналітику, за цю експертизу, за цю розмову. Спасибі, що знайшли час і підключилися.
Традиційно слава Україні!
Героям слава! Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Чим більша ваша активність, тим більше шансів у нас бути помітними на просторах Ютубу. Так працюють алгоритми цієї платформи. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.